Всім привіт! Як я й обіцяла, сьогодні ми будемо робити мейковер наших героїв проєкту «Все своїми руками». Хану ми будемо тільки перевдягати, а Боб як примейт потребує ще зміни зачіски та макіяжу. І я хотіла б вас закликати завантажувати сі сі від наших українських крієйторів, яких починає ставати більше, що не може не радувати. Серед них є ті, кого ви сто відсотків знаєте, наприклад, в цьому відео я використовувала зачіску від Раух та навушники від Пепі. І, на жаль, на момент зйомки в мене ще не було встановлено взуття від Валени, але ви його побачите, коли у нас тут з'явиться нове покоління. Посилання на повний список українських крієйторів я залишу під відео, а ми починаємо. Хотіла б зробити ремарочку, що це буде досить легкий мейковер, дещо я навіть залишу як є, наприклад, оці обірвані джинси Ханни зі стору, бо я якось до них вже, не знаю, прикипіла. І я буду юзати не тільки сі сі, а й яшний одяг, нічого не можу з собою зробити, дещо з нього мені подобається. Упс, пардон. Трошечки обнажонки. Могло б бути, але ні. Цензура перш за все. Завжди забуваю, що той топ прозорий. Як я вже казала, штани я лишаю, замінила тільки кросівки та зараз додаю їй аксесуарів. Я не брала нічого такого fancy, аби зберегти цей вайб простого сільського життя, тому на ній тільки сережки, годинник та шкарпетки, які я перефарбовую, щоб було трохи веселіше. Власне, з основним образом я закінчила, переходимо до офіційного. Тут я подумала, що Хані потрібна якась сукня а-ля весільна. Адже вона в нас не заміжня, але має хлопця, тому хто зна. Сукня про всяк випадок хай буде в заначці. Я ото як бабка, знаєте. Ой, та це ти зараз не хочеш в цей заміж, а через рік як захочеш, а суконька вже є. <clears throat> Вибачте за це. Тому да, я міряю на неї щось таке довге, що підійде як для весілля, так і просто для чогось урочистого. Зупинилася на цій, вона зі стора, якщо не помиляюсь. Я чомусь дуже люблю оцей паттерн мозаїки, це взагалі з розділу плитки, але мені воно нагадує якусь типу блискучу тканину чи щось таке. І я один раз спробувала, і тепер мої сіми та сімки частенько ходять в чомусь такому. Да, я сорока. І що ви мені зробите?
Я додала їй цей бантик, а потім зміню під нього зачіску на цьому образі. І додаю прикраси. Не хотіла робити прям комплектом, бо я в житті цього не дуже люблю, тому перепробувала по-всякому, але тут воно реально краще всього виглядало саме в комплекті. І перефарбовую їх в такий, не знаю, темно-рожевий колір, щось таке. І в кінці, як я й казала, я змінюю зачіску на ту, під яку підходить бантик. Переходжу до піжами, далі все буде швидше. Я обрала ось таку сісішну і перефарбувала її, тепер вона підходить під колір волосся. З аксесуарів я вирішила додати високі шкарпетки, мені подобається, як воно виглядає разом. Далі в нас спортик. Я зупинилася на тому ж топі, який у нас і в основному образі, тільки іншого кольору. І на низ я вирішила надягти на неї якісь лосини, і по ітогу вибрала ті, які прям йшли в комплекті з топом. І те, і інше це сісі. З аксесуарів в неї сережки і годинник, як і в основному образі. Купальник я залишила той, який і був, бо він виглядав нормально, тим більше, що плавки – це єдине сісішне, що було на ній до цього мейковера. Додала тільки окуляри. І останній аутфіт – це верхній одяг, і тут я довго не могла зробити те, що мені сподобалося. В принципі, фінальний результат все ще не мій улюблений, але в якийсь момент я здалася і лишила як є, але от все одно щось не те. Якось воно все разом не дуже поєднувалося, плюс не було взуття такого, як мені хотілося. Що мені дійсно подобається в цьому образі, це аксесуари, а саме навушники і колготки, які я зараз оберу на ваших очах. Мені хотілося зробити образ саме зі спідницею, але якось я його не докрутила. Я не знаю, мабуть, втомилася. <laughs> Я навіть в якийсь момент вирішила поміняти худі на якусь стандартну куртку, але воно взагалі все почало кліпати, і я повернула все як було, але перефарбувала по-іншому, і це вже стало виглядати краще. І в кінці вирішила додати шарфік, щоб Хані було тепліше.
Переходимо до Боба. З ним я, в принципі, справилася швидше, хоча роботи було більше, бо я йому ще перероблювала зачіску та додавала мейк. Але хлопці в мене завжди швидше получаються, тому що я не шарю за чоловічий фешн, вибачте. Я і за жіночі не те, щоб шарю, але чоловічі то взагалі за гранню. Ви зараз побачите тому підтвердження, адже я в основному аутфіті вдягла його в усе яшне і радувалась. Але будемо чесні, він переїхав у фермерський будинок і весь свій час проводить з коровою та курками або на тракторі. Йому і не треба бути модником. Тим більше, що мені справді здається, що воно виглядає нормально, а головне, доречно нашому геймплею. Оці підкатані джинси – це прям те, що мені було потрібно. З аксесуарів я вирішила додати годинник, тому що він якось туди просився. Офіційний образ я йому теж робила з прицілом на можливе весілля. І найскладніше для мене було добитися одного й того ж кольору, адже смужки на піджаку – це не паттерн, а якби різні шари. Я сподіваюся, я зрозуміло це пояснюю, бо правильних термінів не знаю. А на штанах я, звісно, робила полоску паттерном, і в такому випадку не можна просто перетягнути колір, але ніби вийшло схоже. На піжамі не зупинятимемося, тому що я лишила таку, як і була, тільки іншого кольору. Переходимо одразу до спортивного образу. Спочатку я хотіла вдіти наверх якесь худі, почала переглядати, які взагалі тут є, і раптом я побачила це. От воно разом виглядало так якось дивно, але при цьому чимось мене приваблювало. Я навіть не знаю чим, але лишила саме його. І на низ вдягнула сісішні штани та якісь звичайні кроси. Далі теж супер швидко вдягнули трусішки, як то кажуть, і погнали. А, да, ще окуляри і кепочку. Ось тепер погнали. Остаточно фінальний образ на сьогодні – це верхній образ Боба. Тут я взяла сісішний аутфіт і просто перефарбувала його, та ще змінила взуття. Мені дуже сподобалося, як це вийшло. От коли не я збираю образ по частинах, а все вже зроблено за мене, оце мені подобається. Да. Що ж, друзі, давайте подивимося результати, і я по черзі покажу кожен з їх образів.
Ось так це вийшло. Напишіть, як вам це невеличке перевтілення, буду чекати ваших коментарів. Також обов'язково ставте вподобайки, це мене дуже підтримає. Підписуйтесь, якщо ще не підписані, і до зустрічі у наступних відео. Бережіть себе і всім па-па!